Відповідаю на коментар стосовно зварювання флюсовим дротом. По режимам зварювання нічого майже не змінилось. Стандартний міг-маг режим для такої зварки. Всі параметри, товщина метала і все або з власного досвіду, або в таблиці. В кожному мануалі є відповідна таблиця товщин металів, режимів зварювання для вашого зварювального апарата. Єдине в нас, що змінилось, і це дуже важливо, це полярність. Нашу масу ми підключаємо не на мінус, як зазвичай, а на плюс. Має бути обов'язково пряма полярність. І більше ніяких немає змін. Завжди буде присутній шлак. Зачищаємо. І якось так такий от шов у нас. І в нас виходить такий шов. Продовжуємо шов. І після зачистки він має такий вигляд. В принципі, дуже чудово. Далі вертикальний шов виглядає так. Зараз краще його зачистимо. Так виглядає вертикальний шов. Я дуже задоволений. Тим, хто полюбляє працювати напівавтоматом, а не дуговою зваркою, дуже все сподобається. Дуже гарно. Всім рекомендую.